Якщо в тебе немає автівки на хорошій мудовській гумі і ти не їдеш зі швидкістю сто кілометрів на годину, то можливість твого ураження дуже висока. Чому? Тому що дрон, якщо це взяти Mavic, він летить зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Якщо це еф пі ві-шка, то вона вже розвиває швидкість і сто, і сто десять кілометрів на годину. Тобто в неї можливість уразити транспорт вже набагато вища. Тому всі автівки, які йдуть без ребів або на хреновій гумі, це вже вони приречені на знищення або на пошкодження. Чому? Тому що в будь-який момент в цих місцях можуть бути осколки, цвяшки, там будь-що завгодно. І, і відповідно, якщо, уяви собі, якщо така автівка потрапляє в халепу і застрягає на десять, на, дивись, от я тобі просто привожу приклад, десять хвилин у тебе є, щоб поміняти колесо, хай п'ятнадцять.
Ти мишень, так?
Е, зона підльоту дрона, якщо він сто кілометрів на годину летить, п'ять-сім кілометрів, десять кілометрів, він прилетить швидко. У нього є п'ять-сім хвилин. Якщо в них висить Mavic, який бачить, е, так, якщо він контролює цю територію, бачить автівку, яка там десь за-, зупинилася, то він відповідним чином дає команду еф пі ві-шки, вона прилітає і наносить удар.
Коригує все, да?